І знову робимо експеримент. Зараз нам цікаво, скільки залишків клею пройде між камінчиками, між порами, і для того, щоб приклеїти кам'яний килим до бетонної основи. На цьому прикладі ми взяли кам'яний килим Bartol, засипали в тарілку його сухий, а зверху вже наносимо стандартний наш Bartol з 5% клею до ваги каміння. Зараз подивимось. Знімаємо наш зразочок. Ну що, дивимось, наскільки клей пройшов між порами, скільки міліметрів. Так, в нас товщина десь 12-13, ну десь 12-13 міліметрів. Ми бачимо, що деякі камінці приклеїлися. Можете побачити. Я не знаю, наскільки міліметрів. Можливо, десь до 5 міліметрів він приклеїв ще камінчик, не більше. Також це може залежати ще від температури. Якби було прохолодно, може трошки більше би пройшов клей. А так як ми робили в жару, то він не встигає пройти, він засихає. В принципі, хороший результат. Тобто ми знаємо, що коли ми вклали кам'яний килим, залишки клею скріплюють його з основою.